Беззахисна перед вандалами краса, екологи закликають людей не зривати первоцвіти. Підсніжник, білоцвіт, весняний та шафран гейфеля. Щодню на вулиці потепліє ці тендітні рослини, з'являються на галявинах і одразу ризикують потрапити у продаж. Фахівці б'ють на сполох, червонокнижні провісники весни нищити не можна. Збираючи квітку у букет, люди й не підозрюють, що наступного року на цьому місці вона вже ймовірно не виросте, адже найчастіше при зриванні руйнується цибулина, яка відповідає за розмноження. Люди, підриваючи ці квіти, вони підривають цибулену, а цибулина. Ну, тобто вона форматується від одної цибулини, потім з часом проростає декілька, і так збільшуються такі галявини, де розростаються ранні квіточі. Таким підриванням, тобто ми самі пилимо сук, на якому сидимо. Ми любимо любуватися горами, вийти, подивитися, як цвітуть пісніжники. Не буде попиту, не буде й збуту. Наполягають екологи. Тому просять людей не купувати перевод і в такий спосіб сприяти припиненню незаконних промислів. Між тим свідомі івано-франківці кажуть, захист. Підсніженків, то не лише турбота про природу, а й вияв патріотизму. Найкраща квітка це не зірвана квітка. Тому звичайно, що передвіти зривати не можна, тим більше, що якщо ми хочемо, аби наша країна була така красива, незаймана, така біла, як той первоцвіт, то не можна йти самим проти себе, продавати комусь радість від того, що знищили те, що зберігається у червоній книзі. Не можна самим собі суперечити, треба любити Україну, починаючи з того первоцвіту. Я думаю, що екологи думають правильно, тому що треба берегти нашу екологію і в тому числі наші пісніжники. Екологи спільно з правоохоронцями проводять рейди, аби виявити порушників та нагадують замість вигоди торговці підсніжниками, ризикують отримати суттєві збитки. Штраф за продаж весняних квітів становить до 510 гривень. Компенсація за нанесену довкіллю шкоду від 49 гривень за кожну рослину.